Шановні майстри, ви хочете купити кутовий якісний німецький гравер і хочете трошки зекономити, і це ви можете зробити. Подивіться, ось такі гравери, акумуляторний, артикул 29815, він же йде під артикулом 29817. Мережевий йде під артикулом 28547. Яка між ними різниця? Тут немає регулювань, тут є регулювання, тому що він потужніший. Але я вам докажу на відео в YouTube, що ви зможете виконувати всі операції обома граверами. Які операції? Делікатні операції, а найчастіше зараз попитом користуються вирізання цих отворів. Звісно, краще гідроабразивний різ, але якщо ви невеличке містечко, то без гравера вам ніяк не обійтись. Так ось, ще яка головна відмінність? Ви акумуляторний інструмент можна безпечно працювати з водою, бо всі операції ви проводите з охолодженням водою. І це також дуже важливо. Оригінальні комплектуючі, що можуть по Proxxon робити? Шліфування метала, різ керамограніта, різ метала. Дві насадки у них є, які підходять для черепашок. Звісно, є ось така гумка оригінальна, яка там зітре у вас всі ваші написи, які є на плитці. Є різні диски, але вони для плиточника, ну, не знайшли у мене ніякого застосування. Але на те ми і українці. Ми знайшли вихід, щоб розширити спектр. Подивіться, ось такі з посадочним місцем перехідники, можна поставити диск Butterfly, щоб він якісно стояв. Можна сюди ж поставити фрезу, яка працює на максимальних обертах замість черепашок, дякуючи Дістару. Можна ось такий перехідничок використовувати і працювати. Бачите, ви можете сюди і диск поставити, ви можете площадку для черепашок, ви можете фрезу поставити для того, щоб прискорити роботи. Патрон, використання якісного патрона від Proxxon німецького дозволить вам використання ось таких фрез, вони же свердла, для проходження ось таких куточків. Саме головне, пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ.